Чотири місяці у Рівному триває капітальний ремонт кілометрової ділянки дороги на вулиці В'ячеслава Чорновола, який передбачає не тільки заміну автополотна, а й облаштування тротуарів, водовідведення, освітлення. Усі роботи мають завершити у дві тисячі двадцять четвертому. Два місяці знадобилося будівельникам для того, аби відновити там рух, хоча ремонт проїжджої частини ще не завершили. Спершу водії раділи, бо зменшились затори на об'їзних шляхах, проте недовго. Адже у темну пору доби та погані погодні умови збільшилась кількість аварій, причинами яких ставали переважно недобудовані острівки безпеки та незакриті каналізаційні люки.
Кожен вечір таке. Один влетів, а там другий. І вже знов затори.
Оце дивіться. <clears throat> Отак.
Перші вже влетіли.
Перші вже влетіли. Це, це островки безопасності на щасливому, на новій дорозі.
Ми вже казали за це.
Зараз поблизу так званих острівців безпеки встановлені знаки, які видно у темряві, люки закриті дерев'яними щитами. Проте зробили це вже після того, як трапилося кілька аварій і містяни почали нарікати.
Чорновола. І знову острівки небезпеки. Дуже погано їх видно і, на жаль, нікому немає діла до того.
Ну а якщо людина з іншого міста або, наприклад, не їздила цією дорогою в Рівному і така ситуація трапилась, хіба не повинні стояти знаки або освітлення?
Нахуй ті острівки потрібні на наших нешироких вулицях? Це ж не чотири смуги в одну сторону і чотири в протилежну.
У департаменті інфраструктури та благоустрою говорять, окремі знаки там були і раніше, але водії не звертають на них увагу. Хоча на перших відео зі скаргами, які рівняни почали викидати у соцмережах, можна побачити, що жодних знаків, які були б помітні в темряві біля острівців чи люків, немає.
Я як експлуататор цієї дороги сам, бо я щоденно їжджу цією дорогою. Я не можу вам якось там навести прикладів, бо я знаю, що вони і до того були закриті. І до того так само стояли якісь показчики, що дана ділянка є небезпечною. Тут вже більш стоїть питання, як, чому так сталося, то це ж питання двох, так? Тобто до водія як до керувальника е, там, автомобілем, а це автомобіль це у нас є джерело підвищеної небезпеки і, власне, вже поведінки його на дорозі.
Підтверджують це і в управлінні патрульної поліції, адже усе, що стосується організації та безпеки дорожнього руху, узгоджують патрульні. Та зазначають, що перед ремонтованою ділянкою встановлені знаки, які вказують на максимально дозволену швидкість. Але це не означає, що саме з такою швидкістю обов'язково рухатися.
Ділянка дороги на в'їзді в вулицю Чорновола позначена дорожніми знаками дорожньої роботи та обмеження максимальної швидкості три двадцять дев'ять.
сорок кілометрів. Для чого це створено? Для того, щоб водії, виїжджаючи вже на ділянку дороги, знали, що на цій ділянці проводяться дорожні роботи, на них може чекати якась небезпека, пов'язана з проведенням дорожніх робіт. Є обмеження максимальної швидкості руху, але водії повинні дотримуватись безпечної швидкості руху. Тобто це різні речі. Водій повинен враховувати і погодні умови, дорожні умови. Тобто може бути туман, може бути дощ, може бути ожеледиця, і водій повинен вибрати безпечну швидкість.
Загалом, як відзначають патрульні, острівки безпеки – річ корисна, особливо в частині безпеки пішоходів та велосипедистів. До слова, на вулиці Чорновола спроєктовано, але ще не добудовано п'ять острівців.
Вони можуть бути зроблені як за рахунок звуження проїзної частини, так і без такого. І коли звужується проїзна частина в місці влаштування острівка безпеки, то тоді пішохід долає набагато меншу відстань проїзної частини. А водій, в свою чергу, інстинктивно відчуває, що проїзна частина звужується, відчуває, що йому треба знижити швидкість, оскільки е, дистанція між і інтервал між транспортним засобом, який йде поруч, він звужується, і водій е, відчуває, що може статися дорожньо-транспортна пригода, і він вимушений знизити швидкість.
Також існують напрямні острівки безпеки, які дозволяють регулювати рух транспортних засобів в потоці.
Напрямний острівець призначений для унеможливлення здійснення обгону, а також виїзду на смугу зустрічного руху, а також завчасного пере, перестроювання транспортних засобів в ділянці, де дорога трошки є вужчою. Тобто в даній ділянці передбачена ліва поворотня окрема смуга, і е, за допомогою острівця ніхто звідси не буде виїжджати на смугу зустрічного руху, це перше, хто буде їхати в напрямку центру міста. А ті, хто будуть їхати в напрямку Щасливого, вони собі е, мікрорайону повертають в ліву смугу, перестроюються і не заважають учасникам дорожнього руху, які їдуть прямо в напрямку виїзду з міста.
Наразі ж там встановили знаки та пластикові загородження. Останні, як показує практика, нікого не зупиняють. Повністю ж завершити ремонт ділянки мають у дві тисячі двадцять четвертому. Проте обіцяють, що до кінця цього року виконають усі роботи на проїжджій частині, в тому числі встановлять освітлення.
В цьому році ми ще однозначно нанесемо вже основний шар асфальту. Буде дорога закрита, власне, в плані асфальтування. Питання щодо водовідведення, ми, підрядник вийде за територію вже дороги, буде робитися бокова частина, тротуарна, водовідведення, будівництво очисних. Це вже все піде в сторону, щоб, власне, закрити тільки ділянку дороги, щоб ми вже знали, що у нас по дорозі плюс-мінус є все виконано і залишиться там, може, якісь дрібниці на наступний рік.
Чи вдасться міській владі реалізувати заплановане, наразі не зрозуміло, адже вкладено тільки нижній шар асфальту, місцями викладено бруківку на тротуарах. Нагадаємо, капітальний ремонт ділянки дороги протяжністю один кілометр сто метрів коштував міському бюджету дев'яносто вісім мільйонів гривень. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.